Усім привіт! Творці на зв'язку. Сьогодні у студії працюємо ми, я Адріана та мій колега Ілля.
Ви готові до емоційного марафону? Бо ми розпочинаємо наш сьогоднішній випуск зі спортивної професії баскетболіст, де кожен крок і кожен кидок – це майстерність і стратегія.
Так, перша професія – це не просто про гру, а величезний стрибок у світ баскетбольних досягнень. І щоб зняти захопливий сюжет, наші колеги вирушили у пошуках неперевершеної енергії. Дивимося!
Усім привіт! Сьогодні ми розповімо про наступну спортивну професію – баскетболіст. Я, Макар, разом з моїм колегою Адамом побуваємо на справжньому тренуванні спортивної збірної нашого міста.
Саме так, разом з усім колективом творців ми довго радились, і у нас виник інтерес зняти сюжет про жіночий баскетбол.
Ми бачимо, скільки сил вкладають дівчата на тренуванні, але вони завжди залишаються дівчатами. Як ви їх мотивуєте?
Ну, головною мотивацією в спорті завжди залишається досягнення результату. В наших дівчат взагалі історичний результат, тому що за час існування Івано-Франківська ніколи в нас не була команда з ігрового виду спорту чемпіоном Суперліги, чемпіоном вищої ліги. Нам уже другий рік підряд вдалося це зробити. Тобто результат, він є кінцевою мотивацією. Досягнення результату, стати чемпіоном України – це така проміжна мета. Слідуючий етап – це пробитись на Олімпійські ігри.
Як ви готувалися до нового сезону і які ваші цілі на майбутнє?
До нового сезону ми почали готуватися 8 числа. До цього у всіх був сезон 5 на 5, тому не було такої великої підготовки на 3 на 3. І зараз ми вже всі приступили до наших зборів, готуємося до відбору на Олімпіаду, який буде з 15 по 17 травня.
Чи є у вас якісь індивідуальні навички, щоб стати ще сильнішим як гравець?
В кожного з нас є якісь свої скіли, які ми використовуємо в грі, а будемо ставати ще кращими завдяки тому, що з нами працюють аж три тренери. Тобто щось те буде, щось цікаве буде.
Чи є у вас на меті ціль виграти ще більше матчів і надихнути інших дівчат долучитись до баскетбольного руху?
Ми завжди хочемо, щоб дівчата надихалися нашою грою, щоб більше людей вболівало за баскетбол, щоб більше людей хотіли займатися їм. Тим паче зараз такі часи. І ми дуже сподіваємося, що ми добре виступимо на наших всіх змаганнях, які у нас попереду, і що багато людей захоче просто займатися спортом або просто вболівати за збірні і за звичайні команди свого міста.
Дуже цікаво вас почути, адже я сам з батьком займаюся баскетболом і хотів би з вами спробувати, якщо ви не проти.
Не проти.
Дякую вам за гру. Я вірю, що ваша команда отримає ще не одну відзнаку та перемогу. Успіхів вам в майбутньому.
Дякую, будемо старатися.
І я почав захоплюватись баскетболом і з радістю приєднався у команду для дітей. І як класно, що у нас є проект «Творці».
Так, і ще класно, що проект підтримує Департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради. Адже завдяки їм ми можемо показати скільки захоплюючих та цікавих сюжетів.
Дякуємо вам за увагу і до зустрічі у наступних випусках «Творців». Бажаємо вам всього найкращого і пам'ятайте, мрійте, творіть, досягайте. Па-па!
Адріано, ти знаєш, наскільки англійська мова важлива у сучасному світі? Згідно з останніми дослідженнями, понад 1,5 мільярда людей розмовляють англійською, як рідною або другою мовою. Це робить її найсучаснішою мовою у світі.
Так, а ще англійська мова виступає не лише мовою спілкування, а й ключем до світових можливостей. Знання англійської відкриває двері до міжнародних ринків праці, освіти, туризму та культурного обміну.
І сьогодні наші колеги-журналісти завітали у школу англійської мови, де учні занурюються у неймовірний світ навчання та культури.
Тож залишайтеся разом з нами, і ми розкриємо вам всю красу та користь навчання.
Hello, everybody! Вітаємо вас з новим епізодом нашого телепроекту.
І сьогодні у нас тема сюжету – подорож у світ мовного навчання дітей. Ми завітали у школу іноземної мови для дітей, щоб дізнатися, як тут вчать маленьких майстрів англійської.
Що, на вашу думку, робить викладання англійської мови таким важливим для сучасного світу?
Англійська – це мова міжнародного спілкування. Особливо в наш час це дуже важливо. Ми всі розуміємо, що без англійської мови неможливо реалізувати себе в цьому світі. Ми навчаємо дітей думати, говорити англійською мовою. Ми виховуємо громадян світу. Ми хочемо, щоб кожен українець вмів англійською мовою заявити про себе на весь світ.
Ну що ж, ми вже потрапляємо на урок англійської мови, щоб подивитися, які креативні методи, ігри та інтерактивні вправи використовують викладачі.
What's the weather like today? It is rainy weather, yes.
Які ваші улюблені методи викладання для дітей у неформальній атмосфері?
Міжнародна школа англійської мови Helen Doron використовує авторську методику вже понад 40 років. У всіх наших навчальних центрах ми використовуємо різні методи навчання, це і асоціації, ми співаємо на уроці пісеньки, ми з дітками, наприклад, якщо є тема фруктів, ми їх пробуємо на смак. Тобто ми не тільки вчимо, як вони називаються, як виглядають, а ще їх і смакуємо, що це дуже і дуже прикольно. Також ми на заняттях використовуємо різні флеш-карти, наочний матеріал, що допомагає дітям поринути у світ англомовного середовища.
Do you like studying English in the school?
Yes, I do, because we have a great teacher who can explain all lessons, and I like her and my classmates.
Що тобі подобається у вивченні англійської мови?
Найбільше у вивченні англійської мови мені подобається сам підхід вчителя і те, що це дуже потрібно в житті мені.
У цій школі діти вчаться не лише за допомогою підручників, а й через ігри, пісні, фільми, театральні постановки та цікаві проекти.
Такі заняття стають для дітей не лише можливістю вивчити нову мову, але й способом розвивати креативність, комунікативні навички та впевненість у собі.
Недарма англійську мову часто називають мовою бізнесу, Багато компаній з різних країн встановлюють англійську мову як офіційну мову комунікацій.
Таким чином, навчання англійської мови стає не лише важливою навичкою, але й необхідністю в сучасному світі.
Точно, тож якщо ви ще не володієте англійською мовою, це саме той час, щоб почати вивчати її. Goodbye!
А зараз приготуйтеся до захоплюючого відкриття професії закону, адже ми підемо вслід за справедливістю, де кожен момент – це крок до безпеки та порядку.
Відважність, відповідальність, допитливість – ось три складові цієї професії. Мова йде про полісмена. Готові до експедиції у справедливість? Тож вирушаємо.
Сьогодні ми вирішили зануритись у світ справжніх героїв – полісменів. Ці люди відіграють важливу роль у нашому сьогоденні та й у суспільстві цілому.
А ви хочете приєднатися до нас, щоб дізнатися більше про цю неймовірну професію? Тоді будьте з нами. Ми розпочинаємо.
Розкажіть нашим глядачам, які ваші основні обов'язки у цій нелегкій професії.
Патрульні поліцейські виконують дуже багато різних функцій. Так? Основна наша робота – це слідкувати за безпекою на дорозі, за безпекою на вулиці, так, щоб не було різних правопорушень, для того, щоб не було грабежів, крадіжок. І, відповідно, ми обслуговуємо телефонні дзвінки на лінію 102, коли люди телефонують і просять їм допомогти.
З якими викликами ви стикаєтесь у повсякденній роботі?
Щодня у нас багато різних викликів і багато тих речей, з якими ми мусимо боротися, так, тому що для кожного поліцейського його найстрашніший виклик окремо індивідуальний. Так? Для мене, наприклад, дуже складно працювати там, де є дітки, які недоглянуті, які залишені, які позбавлені батьківського піклування. І кожен поліцейський стикається з такими викликами, і для кожного є різне те, що його болить, те, що його турбує, і те, з чим йому доводиться працювати.
Як ви взаємодієте з громадою?
Поліція взаємодіє з громадою завдяки таким відділам, які називаються відділи зв'язки з громадськістю. Зокрема, вони існують в патрульній поліції. Ці відділи спілкуються з різними громадськими організаціями, які мають свої напрями роботи. Також діє окремо такий проект, як «Шкільний офіцер поліції». І за допомогою цього проекту працівники відділу зв'язків з громадськістю відвідують найменших наших громадян, школярів, також різні дитячі садочки і тому подібне.
А як ви ставитесь до використання технологій у поліцейській роботі?
Я вважаю, що технології, вони, звичайно, корисні в роботі поліцейських. Вони багато завдань, які стоять перед поліцією, спрощують, роблять їх більш технологічними, доступними. І тому будь-який засіб, який допомагає ловити злочинців, виявляти різні правопорушення, це ще один плюс, це ще один покараний злочинець, це ще один спійманий правопорушник. Але також я вважаю, що повністю засоби різні електронні, вони не можуть замінити людину, тому що все одно контроль за цими засобами повинна здійснювати людина, і вона буде здійснювати, щоб вони не виходили з ладу, щоб вони виконували свої функції так, як тому належно.
Чи існує співпраця між поліцією та іншими службами безпеки?
Звичайно, у своїй роботі поліція часто послуговується допомогою інших силових структур, зокрема таких як Служба безпеки України, Збройних сил України. Також часто ми співпрацюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій, оскільки бувають різноманітні виклики, де потрібна їхня допомога або інформаційна, або якась практична, там, до прикладу, випилити двері, якщо якійсь людині, яка замкнена в квартирі, загрожує страшна небезпека, так, то поліцейські не мають таких приладів, якими ці двері, власне, можна випилити. І тоді ми зв'язуємося з Державною службою надзвичайних ситуацій, і вони нам в цьому допомагають. Тому співпраця між державними структурами, вона дуже і дуже важлива.
А зараз ми вам покажемо справжню поліцейську машину. Дякуємо вам, ви справжні герої нашого часу.
Так, ми щиро вдячні полісменам за їхню відданість, мужність та постійну готовність допомагати і захищати нас.
Кожен день непередбачуваний. Полісмени можуть займатися різноманітними справами від патрулювання до розслідування серйозних злочинів.
І нехай ваша служба буде завжди безпечною та високошанованою.
А творці вирушають знімати наступні сюжети для вас. Тому па-па!
Як мені подобається, що завдяки нашому проекту "Творці" ми можемо відкривати стільки нових і цікавих речей.
Так, це дійсно круто. Тож давайте пообіцяємо одне одному, що зовсім скоро ми знову зустрінемося тут і відправимося у нову пригоду.
Звучить чудово! До зустрічі, друзі! І не забувайте залишатися відкритими для нових можливостей, які приносять нам кожен день. Па-па!